Вітаємо всіх на нашій пасіці у цей теплий весняний день. Сьогодні ми продовжуємо роботу. А саме будемо чистити та дезінфікувати дно наших вуликів. Щоб почистити та дезінфікувати дно, нам знадобляться такі інструменти. Викрутка, яка допоможе нам відкрутити та прикрутити дно на місце. Потім сміттярка, якою ми будемо прибирати мертвих бджіл. Потім стамеска, якою ми будемо чистити дно. Також балон з газом, щоб продезінфікувати. Та на всяк випадок димар. На пасіці він завжди знадобиться. Що ж, почнемо. Ну, для цього, по-перше, нам треба зняти вулик. Він ще не дуже важкий, тому я це роблю сам. Ось. Але спочатку знімемо кришу, це зробить його трошки легшим і буде більш зручно його брати. Раз. Отак. Поставили. Потім на це місце ставимо вже почищене дно. Беремо нашу викрутку, відкручуємо два саморізи. Відкрутили. Саморізи кладемо, щоб не загубити. Там беремо стамесочку. Можливо, бджоли дно припро... припрополісували до корпусу. І ставимо на корпус на почищене дно. Тепер починаємо чистити наше дно. Від всього бруду.
Ось. Почистили. Зараз візьмемо сміттярку, приберемо і почнемо дезінфікувати. Ось наш балон з газом. І ось так. Кожну щілинку оброблюємо вогнем. Як бачите, в цьому балоні вже газ трішки закінчується. Треба піти взяти новий балон. Так, кожну щілинку. Ось. Продезінфікували. Таку роботу ми зробимо з кожним з наших вуликів. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору і зустрінемось у нових відео.